Що ж це за новинка від лайнера, де є аж цілих 5 здоровезних слонів? А коробка тут найбільше пасує цим здоровезним слоникам, адже вона просто величезна. Якщо порівнювати її зі стандартною коробочкою, то, мабуть, вона разів в 6 більша за звичайну. І насправді не те, щоб це, скажімо так, чимось виправдано. Просто збільшені, знаєте, цифри. Ось така інша умова, скажімо так, розпакування, тому що це така, знаєте, красива скринька. Але всередині не те, щоб так було багато потрібно місця, адже все в цьому наборчику просто вкладається в три маленьких, по суті, пакетики. Так, і ще я вам покажу розворот цієї скриньки. Виглядає ось так. Ви бачите, що тут у нас два слоники Птолемея, три слоники діадохів. Розпочнемо давайте із Птолемейського. І тут у нас македонський, ось такий македонський, по суті, як списоносець з таракійським шоломом. Буде правильно, якщо ви його будете бачити. Ось так буде виглядати він. І до пари до нього ще йде ось такий от у нас керівник, вожак. Що мені до вподоби, що бачите, у них тут є кріплення. І це кріплення дуже добре пасує до слона. Тобто у них продумано, на відміну від інших виробників, які робили слоників і екіпажі до них. Також всередині слоника ви знайдете ще там такі точечки, куди треба закріпити конкретного от цю фігурку. Тобто, за бажанням можна використовувати ці кріплення і отримувати вуаля такого красавчика. Так, ну це, так би мовити, перший. Далі ми йдемо, у нас є македонський слоник македонського, так би мовити, зразка. І це у нас уже за селевкідів, а слоник з Індії. Отут на нього ось такий вожак також з кріпленням, що, в принципі, очень даже круто. Деяких вожаків можна буде міняти місцями. А також ось такий йде ось туди член екіпажу. Але ви бачите, що він не зовсім зібраний. Ось тут, бачите, прямо навіть видно, що він всередині пустий. І навіть якщо взяти з іншого наборчику такого самого, ми побачимо, що це, по суті, проблема подібна для всіх наборчиків. Бачите, ну, якби такий певний брак, але мені здається, не критичний. Ось така от штука зустрічається. Наступний у нас наборчик також за Птолемеїв, також африканський у нас слоник. Я вам далі їх ближче покажу. У нас тут от такий от африканець, щоб їх водити, також з кріпленням.
І мені до вподоби, так, я вам покажу, ось такий у нас командир. Його можна навіть зробити пішим. Вот. Птолемейський офіцер в елліністичному такому стилі. Вот. І зараз я вам ще покажу ще одного члена екіпажу. Це у нас критський найманий лучник в елліністичній такій броні. Тобто навіть, бачите, з броньою і шоломом. Ось так він виглядає. Також має кріплення, щоб його там можна було закріпити. Ну і далі такий самий суперечливий слоник в цьому наборі, адже він хоч і за селевківідів, і по суті третій за селевківідів проти двох птолемейських, але єдиний член екіпажа у них виглядає ось так. Бачите, він просто ось тут відпочиває. І по суті все. Хоча я вважаю, що ось цей мав би йти до нього як вожак, який мав би тут зупиняти слона, тому що чомусь його приписали до іншого. Але логічно, якщо такий здоровий слон, то хоча б два члени екіпажу от, до індійського слоника. Але в одному із наборчиків у мене попалась ще друга ось така фігурка. Тобто, по суті, два ось таких. А в іншому наборчику попалась, зустрілась ось така фігурка, яка не показана на коробці. І в нього є кріплення, бачите, вожака ось тут. І, по суті, я перевірив всіх слоників. На жоден він не підходить, на цей він взагалі не має місця, а єдиний, на який він може підійти, це на ось цей, адже у нього так сильно ноги він туди вперед викидає. От на цей слоник він може підійти. Ну і давайте ж далі ще подивимось. Тут у нас фінальний селевківідський слоник. Тут у нас два, по суті, майже однакових ось таких от списники. Єдина різниця між ними, ви бачите, абсолютно однакова поза, але єдина різниця, що у нього от у цього є така пімпочка, так би мовити, на броні, а у цього немає. Абсолютно однакова поза. І два ось таких у нас стоять на слоні. І сюди ж іде ось такий красивий вожак з кріпленням. Так, ну і глянемо на них поближче. І при більш детальному такому огляді зблизька оцього слоника, який грає за Птолемея на полі, можна побачити неймовірно дрібні детальки, проробленість. Єдине, що мені здається, що самі слоники трошки виглядають меншими за аналоги їх від інших виробників, але вони крутіші в деталізації. Все-таки 3D-принт дає своє. І от такий от у нас за Птолемея.
Тепер давайте глянемо ось такого броньованого, супер такого мощного, я б сказав би. Це у нас за селевківідів, також індійський слон, тобто вони мощні і більші в своєму вигляді. І ось такий варіант. Мені здається, що сюди можна ще додати когось з екіпажу. Це буде не зайвим, адже явно башта розрахована на щось більше, ніж один такий, от, знаєте, списник. От. І давайте ще наступного глянемо. Також зацініть, тут мені дуже подобаються детальки, особливо як кріпиться башта до слоника. Ну, там просто от все пророблено, нічого вам не треба допілювати, дорізати. І навіть бивні теж не торкаються його хобота, але пророблена кожна деталька. Ось такий у нас птолемейський слоник. Просто аж тягне в Африку, та, до дикої природи. І давайте глянемо ще ось такий. Це у нас, ну, знаєте, такий, я б, чесно, сюди перекинув якихось списників чи ще кого. От такого ж, наприклад, сюди можна було б розмістити з інших якихось слоників взяти. І, як на мене, сюди точно має бути ось цей, тому що має бути вожак, бо він як мінімум мав кудись ж дітися. От. Ну, або виходить, що у нас два ось таких пасажира в одному з наборчиків. Мені здається, ну так, в принципі, вони схожі з тим іншим, тому фасувальник так фасує. Це у нас слоник за селевківідів. Також дуже цікаво буде промалювати оцю броню. І дуже добре виділена броня на самому слоні, яка прикриває його лоб. І фінальний ось такий у нас слоник. Тут у нас два списники, як на мене, сюди можна було б додати ще лучника, бо мені здається, на такій вежі на слоні цілком влізе три персонажа, або навіть поєднання лучника зі списниками, ну тим не менше, чи якогось кидателя дротиками. Отакий у нас індійський слоник за селевківідів. Говорячи за слонів загалом, лайнер видав аж два таких нових набори, але в цьому все-таки слонів більше, тому що тут їх 5, в іншому їх всього 4, і також є слон, який, ну скажімо так, майже без екіпажа, втомився. Тому, як на мене, то ось цей точно виграє в плані порівняння з іншим наборчиком.
Так, і давайте я вам ще покажу першого слоника з альтернативною, так би мовити, фігуркою, яка от іноді трапляється. Як варіант, щоб не такий вожак, а такий втомлений вожак міг теж бути, якщо попадеться така фігурка. Ну, як варіант альтернативна, вона непогана. Ну, або можна його положити, якщо у вас діорама десь біля нього. Ну, а десь так може виглядати битва п'яти слонів Птолемея проти слонів Селевкідів, якщо поставити їх, так би мовити, близенько. Як на мене, ну, чудовий набор, якщо не говорити тільки за його ціну. Тут варто промовчати. Як то кажуть, краще іноді жувати, ніж говорити про таке. Ну, а різноманітність у них неймовірно висока. Мені здається, навіть, не знаю, набори зірки не можуть з ними і близько порівнятися за історичною достовірністю, продуманістю, деталізацією і всьому іншому. Ось такі у нас виходить 5 слоників. А що ви думаєте про ось такий наборчик і деталізацію цих нових слоників? І чи додали ви б їх у свою колекцію? Напишіть у коментарі. Дякую за увагу!